Легально чи приховано таксують в Івано-Франківську. Це намагалися з'ясувати управління Укртрансбезпеки спільно з патрульною поліцією. Сьогодні відбулася рейдова перевірка місцевих таксистів на наявність документів на перевезення, за час якої виявили порушення.
За заняття підприємницькою діяльністю перевезення пасажирів на таксі без документів, тобто ліцензії, передбачено штраф сімнадцять тисяч тридцять чотири тисячі гривень. В судовому порядку складається адмінпротокол. Якщо людина має всі документи, тобто ліцензію, являється підприємцем, транспортний засіб облаштований як таксі, а відсутній таксометр, тоді штраф там невеликий, там штраф іде від п'ятдесят одної, п'ятдесят одна гривня сто дев'ятнадцять, адмінпротокол.
За місяць здійснюється близько двадцяти таких рейдових перевірок по області.
Бачите, отам він, о. Угу.
Інспектор поліції Віталій розповів, що якби патрулі мали право затримувати водіїв, котрі не мають усіх необхідних документів для таксування, то таких затримань було б в рази більше.
У нас, як ви знаєте, кожен другий таксист їздить без цього дозволу. У них абсолютно жодних документацій немає, в них в страховому полісі в кожному вказано, що вони не надають перевезення, послуги з перевезення громадян. Тобто вони просто, це є просто транспортний засіб, який експлуатується на загальних засадах, та просто для, для власних потреб.
Чому це ж має бути згідно закону України, згідно про перевезення має бути таксометр? Чому немає таксометра? Це ж,
У нас автоматично програма рахує. От, бачите, людина получає смс-ку.
ну, можна оце тоді так прозняти? І зразу тут прораховано, так?
Так.
Інспектори Укртрансбезпеки кажуть, що в Івано-Франківську переважають добросовісні служби таксі, в яких все гаразд з документацією. Однак ще є чимало водіїв, які таксують нелегально.
Наша знімальна група Т Р К «Карпати» спільно з працівниками патрульної поліції та працівниками Укртрансбезпеки здійснювали перевірку транспортних засобів, які займаються пасажирськими перевезеннями, а саме таксі, на наявність документів та таксометрів. З п'яти зупинених машин у чотирьох виявилися усі необхідні документи та ліцензії. І лише в однієї машини був пристрій таксометр. Наталія Ципліцька, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».